Усім привіт! Перед вами зараз буде розпаковка двох смартфонів Hotwav T7s, один із яких ми навіть не будемо відкривати. Ви отримаєте його, точніше, один із глядачів отримує цей смартфон. Це буде розіграш, давним-давно на каналі ніяких розіграшів не було. І тепер зробимо. Отже, один смартфон для того, щоб виграти, що треба буде зробити? Треба бути просто підписаним на канал і просто дещо написати в коментарях під відео. Не під цим, це розпаковка, а під повним оглядом. Повний огляд у нас на основному каналі. Посилання всі знайдете в описі. Хто підписаний, той знає, хто не підписаний, підписуйтесь на основний канал. Обов'язково бути підписаним, відкривайте в налаштуваннях доступ, щоб я міг потім перезайти в ваш аккаунт і подивитись ваші підписки, що ви дійсно підписаний на мене, і все. В рандомному вигляді, в прямому ефірі все буде розіграно. Тож, тепер сам смартфон. Це досить бюджетна модель від компанії Hotwav, яка не має надзвичайно чогось такого цікавого. Це, знаєте, от той варіант, коли треба хоч щось, аби було захищене. От я так це називаю, хоч щось. Тобто це смартфон, який, можливо, так буде підтуплювати в системі, в нього буде найпростіша камера, в нього найпростіший екран 60 Гц. Тобто це максимально мінімальний набір характеристик, якщо можна так виразитись. Тож, годі говорити, давайте покажу вам, що це таке. Отже, два смартфони, два ідентичних смартфони. До речі, давайте подивимось, чи колір тут однаковий, чи ні. По кольору. Так, один у нас зелений, один у нас чорний. Я навіть не знаю. Ну, напевно, ми чорний розіграємо, а зелений, напевно, ми відкриємо, щоб показати вам, тому що чорний зрозуміло, який він чорний, а зелений цікаво самому подивитись. Тож, цей смартфон ми відкладаємо. Нагадую, що виграти його можна. Смартфон не супер крутий, але все ж безкоштовно, хай буде. Коробка у нас абсолютно стандартна по дизайну. Поки що Hotwav їх не міняють. Ну і будемо дивитись. Значить, характеристики. Саме перше, що ми з вами повинні побачити, це характеристики, і вони у нас коротко написані ось тут на задній панелі. Акумулятор 6280 мАч, 6,52 дюйми у нас HD плюс дисплей, Android 13, от для мене це дійсно дуже дивно, чому 13, і процесор MT8788. І як бачите, у нас 4 плюс 128 ГБ пам'ять. Тобто це такий собі супербюджетний сегмент. І давайте дивитися, що є. Приємно, що Hotwav вкладуть захисне скло в свої смартфони. Оце дійсно безкоштовно отримати дуже приємно. Ну, тепер дивимося, як виглядає наш зелений Hotwav T7s. Перші відчуття доволі спірні, тому що я думав, що він прям зелений яскраво буде, але ні, якщо так прямо дивитись, то він чорний. Якщо вже так на світло дивитись, то він буде трішки зеленкуватим. Доволі нестандартне рішення, не очікував таке побачити в Hotwav. Ну, погодьтесь, виглядає круто.
Що позаду? По суті, це той же Hotwav T7, є у нас ще T7 Pro, вони схожі плюс-мінус всі по дизайну, така от шайба здоровенна, тут у нас камера, одна, до речі, камера, спалах. Задня панель, я так розумію, це пластик, матовий пластик звичайний. По бокам. Кнопка регулювання гучності в нас чомусь вирішили зробити зліва. Слот для сімок також тут. Тут тільки кнопка блокування, бачите? Зверху мікрофон, знизу Type-C, кріплення для ремінця, динамік, мікрофон, все стандартно. Роз'єму для навушників немає, ніяких додаткових кнопок тут немає, і кнопка, яка налаштовується, також тут немає. Товщина, зверніть увагу, товщина в районі 1 см, якщо так на око дивитись, із вставочкою, можливо, там 13-14 мм, щось плюс-мінус таке, може 15. В руці сидить досить зручно, перші відчуття приємні, але зрозуміло, що смартфон бюджетний, він захищений за стандартом IP69K, і зараз ми його будемо запускати. Так, смартфон запускається. Нагадую, що процесор тут восьмиядерний MediaTek MT8788, але хто знає, той знає. Це один із найпростіших на даний момент процесорів, тому багато хорошого про нього я, на жаль, не скажу. Але як варіант для бюджетного смартфону, можливо, це і нормально. А що ще сюди ставити? Цей смартфон має коштувати менше $100. На момент розпакування я не знаю точної ціни, але те, що я спілкувався з виробником, я так зрозумів, що це реально буде в районі 90, а то й 85 доларів на старті продажів. Тож, що від нього хотіти? Значить, перше, що ми перевіряємо, чи не помилився я, чи є тут NFC, чи немає. Немає. Не помилився, NFC тут немає. Тепер зайдемо в дисплей, подивимось частоту оновлення, але я думаю, тут <laughs> нема сенсу її дивитись. Нема такого налаштування, тобто стандартні 60 Гц. І все. Далі камера у нас 8-мегапіксельна, абсолютно мінімальний, я не знаю, де вони цей модуль знайшли, тому що зараз навіть в бюджетних смартфонах зазвичай ставлять 13-мегапіксельні камери. Тут же у нас 8. Заходимо в налаштування відео, ну зате Full HD хоч відео є знімання. Так, режим нічної зйомки, панорама навіть є, дивіться, в бюджетному то смартфоні. І портретний режим також є. Хорошо. Ну, я думаю, ви самі розумієте, яка тут буде якість фотозйомки, але, до речі, дивно, що фокус тут доволі швидкий. Як на деяких флагманах захищених. От реально, фокус тут швидкий. Ну добре, подивимось, як фоткає. Зрозуміло, що відео він знімає ніяк, але от як фоткає, подивимось. До речі, що хотів сказати, мене здивувало, але тут немає прям якихось явних підтуплювань. От реально, клацаєш його туди-сюди і нічого не тормозить. Все нормально працює. Тобто якогось такого, знаєте, що прям помітно, що смикається, ну нема такого. Я поки що такого не помічав. Дивіться, реально все плавно працює.
Чи це така магія того, що тут HD плюс дисплей, а не Full HD? Не знаю. Можливо, це трошки додає швидкості, але в цілому смартфон працює нормально. Скажу так, для людей, які купують собі апарати за такі от гроші, я думаю, вони будуть дуже приємно вражені тим, як цей смартфон у нас працює. Так, перші враження я сказав, непоганий дизайн, задня панель цікава, дуже цікавий колір, мені подобається. Чесно скажу, мені подобається, нестандартно. Під яким кутом глянеш, так він наче чорний, а так уже і не чорний. Так що повний огляд дочекайтесь обов'язково, на основному каналі TWAGDAY він буде опубліковано, і під тим же ж оглядом треба буде написати певний коментар. Я про це все скажу вже безпосередньо в самому огляді. І потім там через буквально тиждень після огляду вже зробимо з вами онлайн-трансляцію і розіграємо в прямому ефірі цей смартфон. І комусь я його із вас відправлю. Точніше не цей, а ось цей, той, що запакований в чорному кольорі. Він повністю в плівці, я її знімати не буду, так що отримаєте повністю новий девайс. Хай це буде невеличкий подарунок. Дякую, що додивились, підписуйтесь обов'язково і бувайте!